Так, давайте Кіровоград.
Давай.
Кіровоград. Угроза жизням горожан повлияла на отмену слушаний. От такі новини Кіровоград. Слушання мали бути, але на них повлияла угроза жизни горожан.
Угу. А що мали заслуховувати? Щодо, щодо угрози горожан, так?
Ну, давайте продвинемося далі по тексту.
Пам'ятаєте, як була раніше е, такі заняття, типу як гражданська оборона? Там вчили, що робити на е, випадок там пожежі, землетрусу, нападу інопланетян. А от в цей раз
Электричество нам пчел, пчелы-убийц.
пчолубійці, це при Ющенко вони особливо підняли голову ці пчоли-убійці там. <laughs> Пчоли-убійці. Так, так, це, до речі, уряд так називав. Пчоли-убійці.
Що це? Я питаю, це лице, чиє лице? Не знаю. А я тебе питаю, це лице, твоє лице? Не знаю. Що це?